З 1 листопада, до речі, от цього року у нас змінюється порядок оформлення відсрочок від мобілізації. Більшість тепер продовжуватиметься автоматично. Більшість відсрочок без додаткових довідок. Нову цифрову систему оформлення запровадили через резерв плюс. Також можна подавати документи у центр надання адміністративних послуг. Це спрощує процес, заявляють, що це робить його прозорим а також зменшує черги. Паперові довідки більше не потрібні. Бо підтвердження від строчки відбувається через електронний військово-обліковий документ. Нововведення по ідеї має торкнутися е, більше 600 тисяч громадян. Що воно дає? Як буде працювати? Розпитуємо Мстислава Баніка, це молодший лейтенант і керівник цифрових проєктів Міноборони. Мстислава, вітаємо! Вітаємо доброго вечора. То, власне, що має бути в результаті? З чим боремося, і як це спростить життя людям? Так, розповідаю найголовніше: нещодавно було підписано продовження військового стану, яке відбудеться з 5 листопада. Тобто, нагадаю, що завжди це відбувається кожні три місяці, і завжди відсрочки втрачають свою чинність для того, щоб цей процес подовження отримання нових відсрочок надалі був більш прозорим і менше створював черг. А менше створення черг якраз дозволяє ТЦК більше фокусуватися на своїм на своїх безпосередніх профільних задачах. Ми що робимо як міністерство оборони? Перше, дійсно, як ви вже зазначили, перед тим як я підключився, щоб значна частина поточних відсрочок буде автоматично подовжена. Що це значить? Це значить, якщо людина неважливо в «Резерв плюс» чи в папері в ТЦК отримувала відстрочку е, кілька місяців тому в серпні. То якщо система автоматично може перевірити, чи досі ці причини отримання відсрочки там наявність трьох неповнолітніх дітей чи інвалідність і тому подібне. Якщо ці підстави досі є чинними, значить відстрочка буде продовжена автоматично. Не треба нікуди йти. Не треба збирати документи, звертати, звертатись, стояти. Чергах нічого не треба робити. Наступного тижня люди, у яких потенційно можуть бути подовжені відсрочки, отримують відповідне сповіщення в резерв плюс. Якщо воно у них в них є резерв плюс, якщо немає, рекомендую встановити. І е, коли відсрочку буде подовжено, то відповідно людина отримує сповіщення, що вашу вісрочку було б автоматично подовжено. Це дійсно там понад 600 тисяч людей. Ми розраховуємо таким чином автоподовжити протягом наступного тижня. Також, е, також на ті, хто не буде автоподовжений, хто буде подаватися вперше, і так далі. У нас 9 дев'ять зараз доступно для подачі онлайн через резерв плюс. І е, також дві запускаються найближчими днями в тест е, і перевіряємо, чи вони дійсно працюють. Буде 11. Відповідно, більшість відстрочок можна буде отримати онлайн. Якщо у людини там немає можливості отримати онлайн, або в неї якась там специфічна відстрочка, яка недоступна, поки в резерві. Можна буде звернутися до будь-якого найближчого ЦНАПу, не уже не звертаючись до того ціка, в якому ти був на обліку. Що важливо, на чому наголошу? ЦНАПИ не приймають рішення про надання чи не надання відстрочки. ЦНАП є просто фронт, буде вірніше з 1 листопада, з 1 листопада, не раніше. Сна буде лише фронт офісом, тобто який прийме документи, відсканує і е, там через систему в той ТЦК, який має розглянути твою відсрочку, от, але до 31 жовтня все це діє як і раніше. Ці всі нововведення будуть доступні з 1 листопада. ЦНАПИ запрацюють з 1 листопада. От тому, якщо людина хоче податися там, не знаю, завтра в понеділок, 27 жовтня, то вона робить це все ще через ТЦК. Пане Мстиславе, а чисто теоретично, які баги чи там, проблеми у роботі алгоритмів ну, в теорії можуть виникнути от з 1 листопада з впровадженням цієї автоматизації через Резерв Плюс. Чи, по ідеї, ніяких не повинно? Бо все ж таки кількість 600 тисяч на ну, автоматичні процеси. Та ні. Нічого ми не розраховуємо неординарного. Ми навпаки беремо якраз запас по часу для того, щоб все відпрацювати по, по всім. Тому сказати, що там завчасно ми розраховуємо, бо бачите, якісь баги чи щось не спрацює, спрацює, точно може запевнити, що все буде добре. Що система може перевірити в чому особливість цифрових сервісів? Тому що система прозора вона працює по простому алгоритму. Так ні, є відповідь з реєстру, є дані в реєстрі, а людині підтверджується, тобто. Тому це навпаки про зручність, відсутність зловживань і тому подібне. А якщо до захисту персональних даних, бо це теж вкрай важливо, надто щодо тих людей, які можуть підлягати мобілізацію і стати на захист країни, а і надто коли у тебе сусід Росія. Ну, в будь-якому випадку ми уважно ставимося до всіх питань, які стосуються захисту. Тобто, насправді ж нічого нового глобального не відбувається, крім автоматичного подовження. Тобто Резерв Плюс і на зараз надає більшу частину тих речей, про які ми говоримо. Тому ми постійно моніторимо будь-які інциденти. Ясна річ, що росіяни регулярно намагаються атакувати різні українські системи, в тому числі Резерв Плюс, але для них це безуспішно. Скажіть, а оці от періодичні. Ну, мені приходять там, до прикладу, на резерв сповіщення, що зараз система там перевантажена, чи може працювати некоректно. Там зайдіть через декілька годин перевірте, чи все там у вас ок. Це виникає чому через великий наплив чи через отих росіянців, які якраз таки намагаються якось кудись залізти. Дуже часто саме через там, збільшення і попиту виходить якась новина люди йдуть перевірити документи чи ще щось. і... Просто у нас уже досить велика кількість користувачів, і час від часу збільшується навантаження. Ми в очікуванні і подовження відсрочок, і в принципі там зміни правил оновлення цих документів військово-облікових з 1 листопада. Збільшуємо всі наші потужності для того, щоб пропускна здатність зростала і всі отримали цей сервіс. Також дійсно важливо те на чому ще хочу наголосити стосовно змін, які відбудуться в листопаді, з 1 листопада, якщо раніше підтвердженням факту фактові срочки була паперова довідка там, з мокрою печаткою, то на майбутнє е, вона замінюється на е, інформацію в резерві в твоєму військово-обліковому документі. Також ти можеш цей документ роздрукувати, можеш роздрукувати. Через портал «Дія» так само там буде міститися інформація про те, яка в тебе від на якій підставі, скільки вона діє, і так далі. І, відповідно, окремо видаватися додаткова паперова довідка з мокрою печаткою не буде, тому не слід вимагати її там у майбутньому, ні в ТЦК, ні в ЦНАПІ, ніде, тому що вся інформація і так уже є на основі даних з реєстру. Пане Мстиславе, спасибі Мстислав Дякума. Банік, керівник цифрових Дякума. проєктів Міноборони, був із нами. І за захист теж спасибі.